Це перше відео нової рубрики. Поставте вподобайку, якщо вам сподобався цей формат. Від Лівану до Голлівуду, від Нео до Джона Віка, від героя-бунтаря до інтернет-мему, Кіану Рівз – людина, яка довела, що можна бути суперзіркою і залишатись нормальною людиною. Кіану Чарльз Рівз народився у шістдесятих. Дитинство провів у Канаді, а вже дорослим став громадянином світу і головним улюбленцем інтернету. Перший великий успіх прийшов із фільмом «На гребені хвилі». Потім була «Швидкість», де він ганяв автобус так, ніби це його улюблена іграшка. Але справжній вибух – «Матриця». У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Кіану став Нео і зламав мозок цілому поколінню. А вже у дві тисячі десятих він створив нового культового героя, мовчазного месника Джона Віка. Звісно, не всі ролі були шедеврами. Його акцент у «Дракулі» досі викликає нервовий сміх у фанатів. сорок сім Ронінів мало стати епічним фентезі, але вийшло провалом у прокаті, а Джонні Мнемонік з його триста двадцятьма гігабайтами даних у голові зараз виглядає як чистий мем. Та головна фішка Рівза в іншому – він завжди грає стримано, навіть трохи дерев'яно. Але ця дерев'яність працює. Тиша, погляд, кілька фраз. І глядач уже завмер. А коли Кіану діє, це стає новою легендою. Формально він не має «Оскара», але неформально має значно більше – мільйони фанатів і репутацію наймилішої людини Голлівуду. У Джоні Віку він сам виконував більшість трюків, тренувався до виснаження і не поводився як зірка. Це актор, якого режисери називають мрією. І поза кіно Кіану такий самий. Грав у рок-гурті «Догстар», віддав десятки мільйонів своїх гонорарів команді «Матриці», їздить у метро, сидить на лавочці, як шумне Кіану, і наступного дня знову рятує світ на екрані. Кіану Рівз – це доказ того, що навіть без «Оскара» можна стати легендою. Тому що любов людей іноді важливіша за будь-яку статуетку.